В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. З Воскресним днем вас, дорогі браті і сестри. Сьогодні ми з вами щойно чули прекрасну притчу із Святого Євангелія. Ця притча знаходиться в ряду інших декількох притч, які Господь виголошує в Єрусалимському храмі. І головна ціль і ідея цієї притчі: Господь розказує про своє друге пришестя і про те, що воно буде раптовим, і про подальшу долю тих людей, про загробну долю тих людей. Спочатку Господь оповідав нам притчу про господаря, який від'їхав по певних справах і залишив раба наглядати за іншими рабами. Другою притчею він оповідав добре нам з вами відому притчу, історію про 10 дів. А сьогодні ми з вами чули ще одну притчу, притчу про таланти. І давайте трошечки згадаємо, про що ж все-таки там говорилося. Євангелист Матфей повіствує нам слова Ісуса Христа про те, що один господар, від'їжджаючи на певний час в якусь іншу країну, зібрав своїх слуг і роздав їм своє майно. Покликав одного і дав йому 5 талантів. Покликав іншому і дав йому менше, дав йому 2 таланти. Покликав третього і дав йому лише 1 талант. І коли повернувся, відповідно, кожного із них прикликав і запитав у них дати йому звіт. І той, що отримав 5 талантів, каже: «Господарю, ти дав мені 5 талантів, я пустив їх у справу і заробив ще 5 талантів».
І що відповідає йому господар? Каже: добрий і вірний рабе, в малому був ти мені вірним, над великим тебе поставлю, увійди в радість Господа твого. Тобто схвалив господар роботу цього раба. Підійшов той, який отримав два таланти, і каже: господарю, ти дав мені два таланти, я пустив їх в роботу, в оборот, в справу і приніс тобі ще два таланти. І відповідає цьому господар, каже: добрий і вірний рабе, в малому ти був мені вірний, над великим тебе поставлю, увійди в радість Господа твого. Але що зробив третій раб? Ми з вами чули в Євангелії. Третій раб пішов і замість того, щоб пустити один талант, який був йому даний, він його просто закопав у землю і таким чином нібито зберіг срібло брата свого, господаря свого. І коли господар почув це, що він каже третьому рабу? Каже: лінивий і лукавий рабе. Навіщо ти, каже, це зробив? Навіщо ти закопав золото? Адже я не отримав ніякого з цього прибутку. І що відповідає йому раб? Що я знаю, що ти людина лукава, що ти жнеш, де не сіяв, збираєш там, де не розкидав, і тому я взяв і закопав твоє золото. Натомість господар, розізлившись, і каже: заберіть у нього цей талант і віддайте тому, хто отримав і заробив ще 5 талантів, хто має 10 талантів, а самого раба вкиньте у тьму непроглядну, де буде плач і скрежет зубів. Насправді ця притча, на перший погляд, коли ми її розглядаємо, читаємо, вона може здатися нам в деяких місцях трішечки незрозумілою і навіть, можливо, трішечки далекою від якихось основ чи ідеалів християнства. Але зараз ми в цьому постараємось розібратися, звичайно, з поміччю святих отців. Що таке талант? В греко-римському середовищі талант – це міра ваги дорогоцінного металу. Найчастіше срібла, дуже рідко золота. І ця міра ваги сягала приблизно 42,5 кг. Тому ви можете уявити, один талант – це 42 кг чистого срібла. Це велика сума. Що вже говорити про те, якщо йдеться не про один талант, а про 5 або й навіть 10. За часів Ісуса Христа талант – це була найвища грошова одиниця, яка тільки могла існувати. І саме на основі цієї притчі про таланти Господь дає нам певне повчання. Про що ж все-таки йде ця притча? Ну, звичайно ж, не про гроші. Звичайно, не про гроші. І святі отці із ранніх уже років, читаючи цей текст, намагались зрозуміти, що ж Господь розуміє все ж таки під талантами. І вони приводили різні думки. Хтось говорив, що під талантами ми розуміємо якісь дари Господні, хтось говорив, що це 5 почуттів людських – зір, слух, нюх. Інші говорили, що це діяльність і розуміння. Але з часом в біблійному святоотцівському середовищі збереглася одна стабільна думка про те, що таланти – це дари, які Господь дає кожній людині. Це дар з народження, певний творчий потенціал, який людина призвана отримати і умножити. І дуже часто навіть настільки ця ідея вже війшла в розуміння людей, що сьогодні, коли ми говоримо про таланти, ми так і розуміємо це значення. Дар від Бога, дар, якийсь творчий потенціал. І нікому навіть в голову не прийде розуміти, що талант – це всього-навсього грошова одиниця. І дуже часто люди послуговуються такими виразами і приказками, як, наприклад, Бог дав талант, або закопати талант у землю. І мало хто розуміє, що коріння цієї приказки сягає безпосередньо самого Євангелія і безпосередньо самих слів Христа. Але суть цієї притчі не просто в тому, щоб розібратися нам з вами, що ж таке Господь розуміє під талантами. Суть цієї притчі полягає в тому, що ми повинні зрозуміти, що Господь кожному із нас дає певний талант. Комусь дає в більшій мірі, комусь дає в меншій мірі. Але суть цієї притчі в тому, що ми зрозуміли, що цей талант мало просто отримати. Цей талант потрібно примножити для того, щоб він приніс плід і став нам допомогою у справі нашого спасіння. Кожному Господь дає талант, комусь більший, комусь менший, комусь 5, комусь 2, комусь, можливо, половину. Але ми повинні знати, що жодна людина, яка народилася в цей світ, вона не має права, яка отримала життя від Бога, вона не має права сказати, що вона народилася безталанною. Совість є? Є. Розум є? Є. Відчуття моралі, якихось моральних принципів є? Є. Значить, є над чим нам трудитися, значить, є над чим до чого прагнути і до якихось висот прагнути, щоб примножити той маленький дар, який уже у нас є. Кожному із нас Господь дає певний капітал, і на страшному суді Господь запитає нас за цей капітал. Але виправдання зможуть знайти лише ті, котрі цей капітал змогли розвинути, примножити і принести дар своєму господарю у вигляді добрих діл. У вигляді добрих діл по відношенню до кого? Ну, звичайно, до наших близьких, до тих, хто нас оточує. І ми вже в притчі чули, що господар що каже лукавому рабу, своїм, точніше, слугам, каже: заберіть у нього і віддайте тому, що має 10 талантів. А попередньо лукавому рабу каже: чому ти не віддав торговцям? Вони би пустили ці таланти в оборот, і я би отримав свій відсоток. І святі отці під торговцями завжди розуміли ближніх, ближніх нас, які оточують. І ми повинні розуміти, що капітал сам по собі не примножується. Якщо людина пускає його в оборот, то відповідно отримує якийсь певний посередник, за допомогою якого примножується цей капітал. І цей посередник, він також має певний відсоток із примноження даного капіталу. Тому наше з вами призвання, цей талант, який Господом вкладений, умножити і принести Господу дар у вигляді добрих діл по відношенню до кожного, хто нас оточує, по відношенню до свого ближнього. Цікавим є також і той факт з даної притчі, що благорозумним рабам Господь обіцяє однакову дяку. Так? Хоч одному дав 5 талантів, він приніс йому 10, натомість іншому дав 2, він приніс йому 4.
Але Господь кожному із них обіцяє одне, каже: увійди в радість господаря твого. Що таке радість господаря твого? Це Царство Небесне. І кожному із двох благорозумних рабів Господь обіцяє однаково Царство Небесне, в однаковій мірі. Чому? Не тому, що той більше заробив, той менше заробив, а по їхньому відношенню до справи, яку поручив їм Господь. Адже кожний із них приклав в однаковій мірі сили, щоб ті таланти, які були дані йому Господу, йому вдалося примножити удвічі. Тому, як каже святитель Феофан Затворник, Господь дає не по тому, що ти отримав, а Господь дає по тому, що ти придбав. Натомість ми бачимо ситуацію зовсім іншу із рабом неблагорозумним. Коли господар його запитує за таланти, він каже, що я знаю, що ти людина лукава, так? Що ти жнеш, де не сіяв, збираєш, де не розкидав, тому я вчинив так з твоїм талантом. І як називає його господар? Він каже, рабе лінивий і лукавий. В цьому і головна причина, що цей раб, він закопав цей талант не тому, що він, можливо, вважає, що його господар якийсь неправильний, що він злий чи нечесна, несправедлива людина. А причина вся полягає просто в його ліності і в його безвідповідальності. І незважаючи на ці всі звинувачення в сторону господаря, господар до нього каже: лукавий рабе. До речі, блажений Ієронім, він в цьому зверненні відповіді господаря лукавий рабе якраз і вбачає спростування цих всіх звинувачень, що раб лукавить через те, що якого господаря йому не дай, чи доброго, чи злого, чи терплячого, чи нетерплячого, результат від роботи буде один. Бо проблема зовсім не в господарі, а проблема лише полягає в тому, що цей раб лукавий і абсолютно безвідповідально відноситься до тої справи, яка була йому поручена. В кінці цієї притчі ми з вами чуємо, що Господь каже: заберіть у нього один талант і віддайте того, у кого є 10. Тому що той, хто має, в того примножиться, а хто не має, в того забереться й те, що має. Дивний принцип для християнської церкви. Взагалі, чи чули ви таке, що багатший стає ще багатшим, а бідніший стає ще біднішим в церкві? Дивно, але хотіли ми цього чи ні, але саме так побудоване Царство Небесне, тому що в іншому місці Господь говорить: хто не зі мною, той проти мене, і хто не збирає зі мною, той розточає. Ця притча повинна нас наштовхнути на такі думки, дорогі браті і сестри, що наше життя, це як би це дивно не звучало, але це торг. І наше завдання з вами прикласти максимум зусиль, щоб торгувати більше. Хай би, можливо, яким мотлохом ми не торгували, але кожен під час торгу старається все більше заманити до себе людей і продати щось своє для того, щоб купити щось інше, що йому більш потрібне. З іншої сторони, ми повинні розуміти іще одну річ, що хай би скільки талантів господар не роздав у користування своїм рабам, це майно не належить рабам, це майно належить господарю.
І в один якийсь спеціально конкретний час господар прийде і запитає за це майно, і доведеться дати звіт. Ми сьогодні дуже часто чуємо: моє тіло, мої права, моя душа, моя власність, моє будь-що інше. Але як ми бачимо із цієї притчі, нічого у нас нема свого. Що ми маємо із того, що б ми насправді не отримали? Від кого? Від Бога. Та нічого. І ця притча показує нам, що все, що ми маємо, ми маємо від Господа, і все Він нам дає для того, щоб ми якоюсь мірою все, що нам дано, вклали в оборот і набули ще більшого, ще кращого, ще вищого і ще досконалішого. Дай Бог, щоб ці прості життєві істини нам вклались в душу, вклались в серце і вклались у розуміння, і щоб ми свої таланти, які Господом все ж таки дані кожному із нас, не закопали, а примножили, і тоді почули прекрасні і солодкі слова Господа нашого Ісуса: «Рабе вірний, увійди в радість Господа твого. Амінь».